Максиму два з половиною роки. Він чи не щодня допомагає мамі у гуманітарному штабі, що у селі Сопошин. Сюди приходить з перших днів повномасштабного вторгнення, відколи працює штаб, розповідає мама Христина Стахів.
Перший раз ми сюди потрапили, ми принесли гуманітарну допомогу, ну, з дому, що могли, це були закрутки, отаке. І ми зрозуміли, що ми, я, я зрозуміла, що я не зможу сидіти вдома, що треба щось робити. Я така людина, що я не можу просто сидіти в декреті. І я брала його з собою, ми ходили, працювали, і донині працюємо, і ходимо. Став туди в ящик, добре? Так. Там той ящик туди. Наше то. То. Змучився вже? Він каже, мам, дай щось робити, мам, дай я поможу, мам, йдемо разом, мам, давай я щось візьму, мам, дай мені нести. Він все хоче робити разом зі мною, і ми з ним так ходимо і працюємо. Бувало таке, що ми кож-, кожного дня приходили, два місяці ми ходили кожен, кожен день. Він ходить, дивиться, контролює, ходить, носить коробки, тягне менші подушки, ну таке більше важке ми йому не даємо, але менші коробочки, подушки, щось таке, ковдри, одяг, тягнути, нести ми йому даємо, бо він хоче цього, він хоче допомагати. Ми йому в цьому не забороняємо, він нас надихає в цьому. Він наш найменший волонтер, маленький позитивчик. Але гарно поскладай, добре?
Ми приходимо сюди, допомагаємо, коли приїжджає машина, чи то потрібно розгрузити, чи загрузити, чи щось поскладати тут. Ви собі тільки уявіть, п'ятеро здорових хлопців, стільки ж жінок і маленька дитина, яка допомагала. Але я би навіть не сказав, що вона допомагала, вона робила те саме, що і ми, і то мене настільки вразило. Бо багато людей насправді забули, що в нас ще досі триває війна, що кожного дня гинуть люди. А тут маленька дитина грузить гуманітарну допомогу в машину. І мені, наприклад, би, мене би совість загризла, коли би таке побачив. Мені б зразу хотілося якось допомогти. Бо є різні центри, куди можна прийти і запропонувати свою допомогу.
Каву сюди! Сюди какао.
Допомагає активно, і ми, ну, ми щиро тішимося так, що, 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 що ця дитина є поряд з нами, яка нас постійно надихає. І коли ми інколи вже стомлюємося, ми розуміємо і бачимо, що він хоче далі працювати, він ходить активний, тому ми надихаємося цими речами.
Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.